Ви такої смачної ухи із щукою ще не їли. Приготуємо її разом з нами. Як ми приготуємо уху? Коротко, про все по порядку. Помиту почищену щучку обвалюємо у борошенці, а в борошенце додали ще й і солі. Розігріваємо сковороду. Будемо смажити щучку. Смажимо рибку на олії на середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору з кожної сторони. Рибу зі сторони на сторону повертаємо двічі. Варимо уху із щуки. Неймовірно смачна вийде страва. Ось як ми її варимо на маленькому вогні. Ледь-ледь уха кипить. Посмажили рибу, цибулю, моркву і варимо уху. За смаком солимо й перчимо. Солі мало сипемо, бо у нас смажена рибка уже посоляна. Нехай вариться хвилин 5-10. Додали спеції до риби, зонтик укропу, додаємо посіченої петрушки та кропу, вимикаємо огонь, закриваємо уху кришкою. Нехай рибка настоїться всякими ароматами. Подаємо уху ще гарячою, хоч вона і смачна охолоджена. Подаємо уху до столу, а пахне, аж слинка тече. Смачна уха із рибкою, із щучкою. Їмо та ще й добавки просимо. Смакота. Ах же й смачна уха зі щукою. Ми дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.